Село Липецьке, село Олександровка, село Казбеки Подільського району Одеської області.
Відбулась закрита двадцять дев'ята сесія Подільської міської ради першого скликання. З перших двадцяти одного питання, що стосується земельних відносин, виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий.
На комісіях розглядали зауважень не було. Протоколірували вместе з комісією, в тому числі і від Державної військової адміністрації, неодноразово ходили.
Найголовнішими були питання різносторонньої допомоги Збройним силам України.
Можу підтвердити те саме.
Крім цього, були внесені зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, благоустрою, до програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки.
Поэтому от на ті сховища, які підпадають під селекційне оподаткування, значить, згідно тих актів, які є, зараз будемо те саме робити помилку акти по виконанню робіт і будемо приводити їх в нормальний стан.
Вирішувалися питання розроблення проєктів землеустрою та оновлення грошової нормативної оцінки земель населених пунктів села Липецьке, Олександрівка та Казбеки.
Да. А що робити тим, яких взагалі немає?
З наступних трьох соціальних питань виступила заступник міського голови Людмила Задорожна щодо внесення змін до міської цільової програми «Доступна медицина», соціальної підтримки населення та програми розвитку фізичної культури та спорту. Щодо профілактики та протидії злочинності і шефської допомоги військовим виступила заступник міського голови Таїсія Скрипник. З наступних десяти фінансових питань виступила перший заступник міського голови Олена Музичук. Вона акцентувала увагу присутніх на встановленні місцевих податків та пільг із сплати податків, на внесенні змін до місцевого бюджету, а також про встановлення побратимських відносин між Подільською територіальною громадою та містами Хинчешти, Республіка Молдова, та Боркен, Німеччина. Закрита двадцять дев'ята сесія Подільської міської ради першого скликання пройшла в конструктивній обстановці.